Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз вашій увазі презентуємо третій мішечок одягу трикотажного під кодом позиції сорок сто десять. Присутні всі розміри, різноманітний іде і модельний ряд, і кольорова гама. Дана позиція одягу трикотажного включає в себе штани та кофти в пропорції приблизно п'ятнадцять кілограмів штанів та десять кілограмів кофт. Для замовлення достатньо буде написати нам особисте повідомлення в Viber або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Наразі представлений третій мішечок трикотажного одягу під кодом сорок сто десять, вартість мішка три тисячі чотириста тридцять гривень. Дана позиція включає і штани, і кофти. Штанів приблизно п'ятнадцять кілограмів, кофт десять, мінімальне замовлення, один мішок двадцять п'ять кілограмів. Будьте першими, хто встигне придбати хороший лот за вигідною ціною. Сьогодні вашій увазі ми презентували різноманітні цікаві сезонні позиції за вигідними доступними цінами. Тому не втрачаємо можливість, робимо замовлення. Встигніть придбати третій мішечок одягу трикотажного, поки дану позицію і цей мішок не забрав хтось інший. Ціна мішка три тисячі чотириста тридцять гривень. Для замовлення необхідно написати нам особисте повідомлення Viber або зателефонувати за номером, що вказаний в шапці профілю. В третьому мішечку достатня кількість і середніх, і великих розмірів, як видно із огляду. Для замовлення пишемо особисте повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. В даній позиції йде приблизно п'ятнадцять кілограмів штанів та десять кілограмів кофт. Штани і завужені донизу, і на манжетах. Хороші, як бачите, йдуть практично всі розміри. Придбавши даний лот, ви та ваші покупці будете задоволені хорошим асортиментом трикотажного одягу. Поки що начебто третій мішечок, один із кращих, що, що сьогодні ми знімаємо. Дуже хороші розміри в достатній кількості. Мінімальне замовлення один мішок двадцять кілограмів. Вартість мішка три тисячі чотириста тридцять гривень.
Ось такі от штанці йдуть різнокольорові. Достатня кількість темних була. Кофти також йдуть різнокольорові, всіх розмірів. Ціна за один кілограм три цілих п'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка вісімдесят сім з половиною долара. По актуальному курсу на сьогодні мішечок виходить три тисячі чотириста тридцять гривень. Щоб здійснити замовлення, підписуємося, друзі, на наш канал, робимо замовлення, не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Щоденно ми знімаємо для вас різноманітні цікаві сезонні позиції за вигідними доступними цінами. Дуже хороший мішечок. Мішок номер три одягу трикотажного. Хто ще не встиг придбати, рекомендуємо мішечок номер три. І за станом хороший, і за розмірами. Цікавий різноманітний йде модельний ряд. Отакі от різнокольорові кофтинки йдуть також. Сіренькі, жовтенькі, темні. Є як однотонні, так можуть траплятися із малюнками, принтом, надписами. Вашій увазі зараз був представлений мішок номер три трикотажного одягу, вартість мішка три тисячі чотириста тридцять гривень. Позиція йде міксована, а модельки і чоловічі, і жіночі. Як бачите, і сіренькі ось такі, і темні, чорні, однотонні. Ось така кофтинка зі спідничкою внизу. Голубенькі, оранжеві, жовтесенькі.